У вас стойте, комар на лобі. Стойте. Не дамо комарям їсти українських дівчат.
Яка мама щаслива.
Мамі 21 червня було 58 років. Дівчата, сідайте. Дайте я вам поможу. Чи є оце? Давайте, давайте. Сідаємо, дівчата, акуратно. Акуратно. Нічого ми вас заплатимо. Сідайте, сідайте. Сідайте, не бійтеся.
Слушайте, поезд.
Поїзд?
7 гривен одна остановка.
Хто відмінив поїзд?
Поезд.
Так.
В газете было сказано.
Розберуся, розберусь на Горностаївку.
Было сказано в газете, что этот поезд.
Розберуся.
Вони не відмінили, а пустили комфортну.
А, комфортна, яка недоступна для людей. Комфортна, здравствуйте. Нехай вона хоч комфортна, хоч не комфортна, але щоб возила людей, так чи ні?
Так людей возить, ну за гроші.
Вона возить мани-мани.
Значить, а повинні возити людей, які мають пільги, щоб возили. Давайте так, після сьогоднішньої нашої зустрічі я звернуся до Укрзалізниці з вимогою відновити право на проїзд пільговиків.
Ми будемо дуже вдячні вам.
Домовилися. Бачення, всього найкращого.